Друзі, всім привіт! Вітаю вас знову на моєму каналі. І сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже простого і легкого овочевого гарніру. Готується він всього із трьох основних інгредієнтів і смачної заправочки. Цей гарнір можна подавати до птиці, риби. Я полюбляю його вживати на вечерю із вареним яйцем. Окрім того, що ця страва готується буквально за десять хвилин, вона ще й принесе багато користі вашому організму. Тому настійно рекомендую її вам приготувати. Перейдемо до нарізання овочів. Ми розберемо капусту на суцвіття. Ось так, брокколі. Розділяємо на невеличкі шматочки, ось такі. Те саме робимо і з цвітною капустою. Я використаю лише половинку кабачка, але якщо у вас величезна компанія, сміливо беріть цілий. Можна робити або ось такі кружечки, або півкільця. Я сьогодні зроблю півкільця. Поки я нарізала овочі, налила у кастрюльку води, небагато, щоб вона закипіла. Зараз солю водичку і поміщаю в неї всі нарізані овочі. Також це можна зробити на пару. Я пробувала і так, і так, але якщо я готую на один раз, то в принципі все це прекрасно робиться і ось таким способом у кастрюлі. Просто не потрібно наливати багато води.
Овочі на виході у нас мають залишитися злегка наполовинку хрумкими, тому ми варимо їх з моменту кипіння рівно чотири хвилини, не більше. Таким чином у нас будуть овочі термічно оброблені, але не переварені. Такий гарнір буде корисний тим людям, які не можуть їсти дуже багато свіжих овочів. От на вечерю якраз саме те. Накриваю кришкою і дочекаюсь, поки вода закипить. Далі відраховую чотири хвилинки і вимикаю. Поки що зробимо заправочку. Наріжу дрібно кріп. Якщо немає кропу, можна взяти петрушку або іншу вашу улюблену зелень. Але, як на мене, з кропом ось ці овочі смакують найкраще. Сметана, соєвий соус і гірчиця. Сюди я додаю трішечки солі, вичавлюю два зубчики часнику і всипаю порізаний кріп. Все ретельно перемішую. Ось так швидко і легко заправка готова. Дивіться, який гарний зелений колір зберегла капуста брокколі. Ці овочі містять велику кількість клітковини, яка так необхідна нашому організму щодня. Щоб, щоб її набрати, отакі овочі частенько собі готую. Так, краса. Зараз приправляю гарнір соусом.
Гарнір із двох видів капусти та кабачка легкий і максимально корисний, готовий. До такого гарніру також можна додати будь-яке насіння. Я посиплю його гарбузовим і додам декілька шматочків курки, яку я готувала сьогодні із діжонською гірчицею. Якщо вам цікаво дізнатися, як, напишіть, будь ласка, у коментарях, що вам цікаво, і я обов'язково поділюся з вами і цим рецептом. Спробую. М-м-м. Смакота неймовірна. Спробуйте і ви. Впевнена, вам сподобається сто відсотків. І на завершення цікава річ про прекрасні моменти, які оточують нас навколо. Подивіться, я сьогодні, готуючи цю страву, зрізала із брокколі верхнє суцвіття. І ось який е, малюнок був на зрізі кочеришки. От. З нього можна вирізати, дивіться, які симпатичні, гарні квіти, декор для ваших страв. Все дуже просто, дивіться, якщо розкривати очі і помічати навіть ось такі прості речі, то вже ми наповнюємося цією енергетикою. Та ставте обов'язково вподобайки моєму відео. Я буду безмежно рада цьому. Давайте разом з вами зараз задекоруємо моє фінальне фото. От, викладаю ось ці квіточки. І вже як набагато апетитніше виглядає страва. Правда ж гарно? Тому помічаємо прекрасне, яке є завжди навколо нас. З вами була я, Таня Скрипник, і канал Жити у балансі. Побачимось у наступних відеосюжетах.